Вже традиційно двадцятого грудня в Україні відзначають День працівника міліції. У переддень свята лубенських правоохоронців вітали зі сцени районного будинку культури. Міський голова звернувся до присутніх у залі з вітальним словом.
Тому сьогодні я від себе особисто, від наших колег-депутатів міської ради, від членів виконкому, від усіх містян щиро вітаю вас із наступаючим святом, святом Дня Миколая, всіх Микол і Миколайовичів Миколаїв, щоб завжди у вашому житті тільки були добрі сторінки, які можна було гортати спокійно вашим дітям і вашим онукам, щоб ваші сім'ї завжди могли знати, що чоловік повернеться додому і буде живий і здоровий, щоб благополуччя панувало у ваших родинах, а щоб на службі ви завжди могли почути тільки добрі слова.
Кращі співробітники міліції отримали грамоти та подяки від міської влади та від керівництва Лубенського відділу міліції. Віктор Самсоненко також привітав колег з нагоди професійного свята, подякував за плідну і корисну працю та побажав успіхів у майбутньому. Результат напруженої роботи кожного працівника на службі батьківщині очевидний. Творчі таланти Лубенщини подарували правоохоронцям у святковий день гарний настрій та приємну атмосферу. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».